Можна я ляжу під машину?
Добрий день, а чого це ви тікаєте з місця пригоди? Та як це не тікаєте? Ви ж втікли. А? Не чую. Абсолютно ні? Ви не були за рулем. Хто зараз виконує обов'язки? Є Калиш? Ну куди ви йдете? М? Куди ви йдете? Куди ви йдете, питаю?
Ну, вже їде, все.
Ну, подивимось.
Ні, ні, я кажу, від'їжджає машина.
Я бачу.
Що ви так якось тут для чого скандалу, та на що
Хочете?
Ну, то не хоче.
того скандалу?
То хай ваш п'яний, п'яний син нехай не
Давайте розберемося якось сюди.
Ну то хай не тікає, ваш син
сідає за руль і не робить такого.
Він не, він не
приїде сюди, чого він тікає?
Як він зробив аварію, він повинен швидку викликати
п'яний, він не був п'яний. Дивіться.
Не приїхати?
допомогу, а він втік.
Купа, купа свідків є, що він був за рулем
Тут свідки
Як він не
п'яний,
бачили.
п'яний, чого його тут нема?
п'яний тулазом.
Так. Три швидких було, він ні одну не захотів освідчитися, що він не пив.
А потім наклейок наклеїв, приїхав, і приїхали колеги і забрали. І він не п'яний, він ледь сів в машину. Що ви таке говорите?
Це в железяці ті, що ви кажете, за ремонт, а в людяності. От ви виховали такого сина, і ще й міліціонер. Певно, майор не менше.
А, а Бодя вже виїхав? Ой, я тебе не чую зовсім.
Він би забив людину і втік або вкинув би в ріву. Це точно.
Він навіть не глянув, що з нею, розумієте?
А ви що за железяку вам заплатити? Нічого не треба платити.
Йому перше треба було підійти, подивитися, що з людиною сталося.
Чи людина жива, чи ні. А не втікати в поля і дзвонити своїм.
Життя людське перш за все. А не ви прийшли.
Міліція переживає за посаду. І все.
Ну, це правильно, а мама переживає за телефон і за портмоне.
А як же ну?
Так.
Щоб пенсію дали нормально йому, бо нормально служив. О, Господі, Господі. Угу. Аварія була зроблена, то слів е, е, потерпілої. Він втік, почав тікати. Потім через п'ятнадцять хвилин появився вже з наклейками, що голова, то все ніс. І приїхали його колеги бусом, він пересів в бус, не хотів ні з ким говорити, і забрали його, повезли на сусід. Отак. Мама каже, що він не був за кермом.
Хто був за кермом автомобіля?
То брат мій був віз, віз брата.
Ага. Віз брата. В машині тільки він був сам, був тільки
Так, брата брат віз. Він приїхав, брат
Так, а, а
сам.
А де він
де,
приїхав від мене.
є?
де ти, а де брат?
А де
Де він є?
А во його брат.
брат?
Ні, того була наклейка на носі заклеєна, і вухо було в крові.
Того, того не був брат, не треба. І вухо крові.
Де вашого брата наклейка на носі і вухо в крові?
Так. Ви ж
Нема.
Я знаю, що вони були, я знаю, що вони
обман, ви старша жінка.
І ви зразу.
були разом. Вони були разом.
Так, а ви, а ви, а ви хороші гроші, домовитесь за гроші. Ви старша жінка, розумієте, не стидно вам таке говорити. А що говорити вже про вашого сина, якого ви виховали? Що ви в аварію втік?
Так, нейрохірургія.
Я маю внуки.
Д Т П тут не було.
Ну я так, я такого не виховав.
Місце, де, де фішки стоять.
Там, де фішки стоять, Д Т П було.
Да.
Ага.
Місце Д Т П.
А то автомобілі що, перетягнули?
Зупинку.